Вітер до 20 метрів за секунду. Якої шкоди заподіяла негода на Буковині?
26 листопада у більшості областей України і Чернівецькій, зокрема, зафіксовані великі пориви вітру до 20 метрів за секунду. Скільки ще вируватиме негода на Буковині і коли припиниться вітер? Через сильні пориви вітру на вулиці Лук'яна Кобилиці у Чернівцях впало будівельне риштування. Постраждалих немає.
Я утром йшла з роботи, де-то без чогось 7. Тут все була перекрита дорога. Міліція перекрила, сиділи, чергували, світло відімкнули, сказали, що можна безпечно проходити, але проходити невозможно було, так як все було перекрито. Це Богу дякувати, що ніхто не працював, що це сталося ночі.
Коментар від поліції ми не отримали. Що ж до ситуації в області, через буревій у кількох громадах зникло світло.
Станом на ранок у нас було частково відключено в Чернівцях в районі Роша, було у нас, і в Глибоцькій дільниці, там Сучевена, Корчівці, Кубка. Потім у нас на протязі дня ще вимикалася одна лінія в Новоселицькій дільниці, це село Боян, частково було знеструмлено 500 точок обліку. І в Хотинській дільниці у нас було знеструмлено село Млинки, Поляна, Рухотин, Корнешти, Бридки, Рашків, Гордівці, Малинці. Ну, зараз вже у нас 15:45, якщо точніше буде, то лінія включена вже. І зараз залишаються лише заявки поодинокі в мережі 0,4 кВт від споживачів наших, які проходять через диспетчерську лінію або через кол-центр.
ДСНС кажуть, були попереджені про погіршення погодних умов та повідомлень про надзвичайні ситуації не отримували.
Ще з п'ятниці, коли ми отримали повідомлення про погіршення погодних умов, всі підрозділи ДСНС, як головного управління, так і районів, приведені у бойову готовність 24/7, ми на зв'язку. І, звичайно, якщо отримуємо такі повідомлення, то ми реагуємо. Таких повідомлень по Чернівецькій області не було, у нас більш стабільна ситуація.
Аварійних ситуацій та ускладнень у русі на дорогах області немає, кажуть у службі відновлення та розвитку інфраструктури.
Наприклад, у неділю з 17 години до 6 години ранку сьогоднішнього залучено 13 одиниць спецтехніки та 42 робітники Чернівецький облавтодору. Хочу також зазначити, що дорожники були залучені і до ручної підсипки складних ділянок. Йдеться про перехрестя, мости, повороти, спуски та підйоми. Інформації про ускладнення в русі, дорожньо-транспортні пригоди або надзвичайні ситуації до нас не надходило. Всі дороги були в проїзному стані.
Синоптики кажуть, на територію Чернівецької області знову насувається циклон.
Протягом вчорашнього дня та сьогодні практично до даного часу у нас утримується сильний вітер, його максимальні пориви сягають 15-19 метрів за секунду. Тиждень буде дуже мінливим.
Після циклону, який відійшов, уже в ці години формується наступний циклон, він формується над західним узбережжям Європи. Уже починаючи з 29-го, вночі 30-го, середа, четвер, ми відчуємо вплив чергового циклону, знову нас затягне хмарами, випаде невеликий сніг і те, що посвіжішає вітер, ми знову максимальні пориви очікуємо в межах 15-20 метрів за секунду.
Надзвичайники закликають людей зважати на погоду та приходити до пунктів обігріву при необхідності.
У Чернівецькій області на сьогоднішній день розгорнуто функціонують 18 стаціонарних пунктів незламності, тобто які зазвичай можуть бути використані як пункти обігріву. Тож, якщо є така необхідність, ми закликаємо громадян звертатися. Також 10 мобільних і є додаткові ще в резерві пункти незламності, які можуть бути розгорнуті за зверненням місцевої влади і використовуються найперше як пункти обігріву, а також пункти, де можна буде отримати зв'язок і підзарядити свої гаджети, обігрітися, випити гарячого чаю.
Мапа з розташуванням пунктів незламності доступна в застосунку «Дія». Її можна завантажити для перегляду офлайн. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.